Мої вітання з Синьоокої Волині. Мене звати Оксана Котлярчук. Сьогодні ми працюємо з вами, насолоджуємося спілкуванням і отримуємо нові знання. Готові? Любі студенти, слухачі, Анастасія, Єлизавета
Так.
Так.
і Анастасія. Я правильно зрозуміла? Так, дякую. Що ж, готові до роботи?
Так, готові.
Так.
Я хочу поділитись з вами з цитатою, яка для мене є цитатою дня. Ти ніколи не перепливеш океан, якщо боятимешся втратити берег із виду. Світ змінюється, і ми живемо в цьому світі стрімких змін. Змінюється інфраструктура, змінюються технології. А скажіть, будь ласка, наскільки за цим слайдом змін... відбулися зміни, зміни у сучасній освіті? За останніх сто років картинки, двадцяте століття і сьогодні двадцять перше століття. Ваша думка. Є зміни? Учитель, діти, дошка, клас.
Ну, якщо розглядати картинки, то наче змін ніяких суттєвих немає.
Змін, але ж за тими змінами, які ми бачили на попередніх слайдах, стоїть наша освіта, і ми є амбасадорами той, тієї освіти. Скажіть, будь ласка, на слідуючому слайді ви бачите дивовижні картинки, яскраві. А що між ними спільного? Ви можете наз- назвати ознаки, які є спільними для цих картинок? Ви можете говорити навіть найбільш навіжені свої ідеї. Говоріть, не бійтеся.
Велика кількість кольорів.
Дякую. А я вас переведу в більш таку прагматичну і реальну площину. Єдиноріг існує?
Ні.
А ідеальний урок? Теж не існує, правда ж таки? Тому, тому от така у нас історія. І ми будемо сьогодні планувати з вами урок разом на тему, будемо ем, створювати той ідеальний урок е, на тему циркуляції атмосфери як один з кліматотворчих чинників, вплив на формування клімату України, наслідки цього чинника для природи та життя людини.
Ідея – створити урок, на який можна запросити, урок, який можна прорекламувати, про який можна зняти фільм. Власні цілі – продемонструвати прийоми роботи, способи передачі інформації, а також розвивати навики використання власного життєвого досвіду і досвіду інших, навчитися самостійно здобувати знання, перетворювати знання у суб'єктивний досвід. За основу ми візьмемо класичну структуру інтерактивного, інтерактивного уроку, який передбачає певні, певні його етапи, і використаємо сьогодні на нашому з вами занятті. Отже, прочитайте, будь ласка, уважно тему уроку і виділіть ключові слова. Єлизавето, вам видно презентацію, так?
Так.
Угу.
Ну, можна що кліматотвірні чинники, вплив на формування клімату і наслідки цих чинників.
Називаємо. Так, дякую. Можливо, хтось більш стисло сформулює.
Я б виділила атмосфера, клімат і наслідки.
Так, дякую. Ну, я трішки уточню, дозволю, так, собі циркуляція атмосфери – це одне поняття, кліматотворчий чинник – це окреме поняття, клімат, так, це теж є поняття нашого мовного географічного апарату. Ну і, звичайно, ми будемо звертати увагу на наслідки. Скажіть мені, будь ласка, які відповіді на які питання ви хотіли почути сьогодні в ході опрацювання цієї теми? Ключові питання для себе важливі для вашого власне життя. Що вас турбує з питання клімату?
Наслідки зміни клімату.
Так, дякую. Сьогодні ми з вами звернемо, звернемо увагу на, вивч... на формування повітряних мас, на певні властивості повітряних мас і, звичайно, поглибимо знання про певні поняття циклони і антициклони, а також будемо розглядати, як впливає клімат і, зокрема, атмосферна циркуляція на життєдіяльність людини. Звичайно, дуже важливо спиратись на певні емоції, на внутрішній світ. Тому я дуже вас попрошу, шановні восьмикласники, так, а сьогодні ви ними виступаєте, перейти за посиланням. Вам, вам зручно скористатись ку ар-код чи, чи в чат скинути ще посилання додатково, скажіть, будь ласка.
І якщо можна, посилання.
Так, добре. Назвіть по три асоціації, пов'язані з поняттями, поняттями клімату. За посиланням зараз перейдемо на платформу Ментіметр. Так, зараз секундочку. Так, є посилання отримали. Будь ласка, складіть три асоціації, пов'язані у вас з поняттями клімату. Я перейшла на сторіночку Ментіметр. Дякую вам за роботу. Отже, ваші поняття – це вологість повітря, глобальне похолодання, глобальне потепління, погода найчастіше зустрічається, щорічна погода, сонячна радіація, опади, температура повітря. Дякую вам за цю активність. Продовжуємо працювати, працювати далі у наступній, у наступній вправі. Наступна активність називається «Знайди, знайдись той, хто». Ваше завдання, перейшовши знову ж таки за посиланням на інтерактивну дошку Jamboard, спираючись на власний життєвий досвід, виконати завдання зі списку, тобто знайтись тому, хто вміє, знає, бачив. Ви прочитаєте це на окремих стіках. Вам потрібно буде на стіку підписати своє ім'я додатково і, відповідно, дописати додаткову інформацію. Так, копіюємо і пересилаємо в чат посилання на Jamboard і працюємо. Дедлайн роботи у нас до трьох хвилин.
Так. Вміє визначати напрямки вітру хтось, можливо, так? Хтось е, може назвати усі кліматотворчі чинники, їх є три, так? Можливо, хтось мандрував у різних кліматичних поясах. Планує обрати професію, пов'язану з вивченням клімату, чи назве сфери життєдіяльності людини, що залежать від кліматичних умов. Дуже гарно ця вправа працює під час очного навчання, коли діти, ми, я її називаю «знайди того, хто». Діти самостійно відшуковують, роблячи опитування, і це дозволяє збільшити рівень комунікації і довіри у колективі. Так, отже, Анастасія зможе назвати сфери життєдіяльності людини, що залежать від кліматичних умов. Анастасія вміє, Анастасія Петровець <laughs> вміє визначати напрямки вітру. Анастасія Дарій мандрувала у різних кліматичних поясах. Єлизавета може назвати усі кліматичні чинники. Дякую. І ніхто, напевно, так, ви можете теж коментувати, не планує обрати професію, пов'язану з вивченням клімату. Ну, але час несе свої корективи і, можливо, так і буде. Додаткову інформацію ви також можете описати коротенько, про, прокоментувати відповідно у на синенькому стікері, яку додаткову інформацію з цього питання ви можете надати. Або ми можемо проговорити це усно. Будь ласка, за допомогою чого Анастасія вміє визначати напрямки вітру?
Ну, для початку через те, що е, орієнтуюся, де знаходиться північ, південь, захід, схід, і по цьому можна визначити.
Можна навіть за допомогою власного пальця. А є прилади, які визначають напрямок вітру?
Або ж, е, або ж за флюгером.
Так, звичайно, є флюгер. Добре. Єлизавета назве усі кліматотворчі чинники.
Сонячна радіація, атмосферна циркуляція і підстилаюча поверхня, такі як рельєф, морські течії і, можливо, альбедо.
<laughs> Так, добре, дякую. І ем, Анастасія Дарій, скажи, будь ласка, у яких кліматичних поясах ти мандрувала?
Територій, межах яких територій, де були?
М. Не рахуючи помірного, в якому знаходиться наша держава, це був ще субтропічний і тропічний.
Так. Так, дякую. Клімат у субтропіках і тропіках відрізняється від нашого українського помірного континентального?
Звичайно, що різниця є, але якщо врахувати глобальне потепління, яке нас сьогодні, на жаль, охопило, то бачимо, що ця різниця потрошку починає зменшуватись.
Так, отже, ми знаємо уже на власному життєвому досвіду, досвіді, які речі ми складемо у валізу, мандруючи у інші географічні широти і кліматичні пояси. Дякую вам за цю активність. І таким чином ми йдемо до наступної нашої вправи. Географія, так само як і англійська мова, потребує свого словникового запасу. Тому вправа табу, яка звучить, або поля... суть її полягає в тому, що нам потрібно опрацювати термінологічний апарат до теми, усвідомити його, зрозуміти, але пояснити потрібно це поняття, не вживаючи трьох інших понять. Отже, прочитайте, будь ласка, визначення, яке дається в тексті слайду, що таке атмосферний фронт, що таке циклон, що таке антициклон, і сформулюйте свої власні визначення, не вживаючи слів. Атмосферний фронт, заборонене слово зона, повітряні маси, атмосфера, циклони, табу на вживання слів область, вихор, дощі, антициклони. Не вживаємо слів максимальний, низхідний, хмарності. Будь ласка, хвилиночку для прочитання тексту і будемо опрацьовувати поняття. Це дозволяє розширити, розширити нашу і формувати нашу мовну компетентність, розширити наш словниковий запас, а також краще запам'ятати поняття. Хто готовий? Ви можете розділитись. Анастасія буде працювати з атмосферним фронтом, Анастасія Дарій з циклоном і Єлизаветі антициклон дістався. <laughs> Сформулювати визначення, не вживаючи трьох слів, вказаних в таблиці.
Анастасія, давайте будемо пробувати разом.
Е, так, атмосферний фронт – це перехідна територія, яка проходить між двома е, великими об'ємами повітря в тропосфері е, з відмінними фізичними властивостями, також умовно е, поверхня поділу між двома е, повітряними масами в зовнішній е, оболонці планети.
Повітряній оболонці планети, так, тому що атмосфера – це і є повітряна оболонка. Дуже дякую, дуже вдала редакція терміну. Добре, Анастасія, Дарій, будь ласка, давайте сформулюємо поняття циклон.
М, Циклон – це ем, ділянка атмосфери зі зниженим е, саме тиском, яка має мінімальний показник у центрі і замкнутими ізобарами, е, представляє собою е, атмосферне е, утворення з циркуляцією повітряних мас проти годинникової стрілки у північній півкулі.
А у південній півкулі як закручує?
У південній е, півкулі у нас буде за годинниковою стрілкою.
Так, дякую, цілком вірно. І, Єлизавето, вам дістався антициклон.
Антициклон – замкнена область підвищеного атмосферного тиску з найбільшим тиском у центрі. Вітри в антициклоні огинають центр за годинниковою стрілкою в північній півкулі і проти годинникової стрілки в південній.
Так, добре.
Рух повітря донизу в антициклоні обумовлює утворення безхмарності.
Угу.
Влітку переважає жарка та суха погода, взимку морозна та ясна.
Так, дякую. Дякую вам за активність. Дуже важливо розуміти свої власні емоції, тому я хочу, щоб ми на секундочку зупинились, занурились в себе і звернули на те, які емоції ми, ми відчуваємо. Я зараз відкрию коробку на платформі WordWall. Ви виберете, виберете емоцію і прокоментуєте її.
Е, Анастасія, яку коробку ви відкриваєте?
М, Давайте третю.
Давайте. Зацікавлення, задум, досада. Яку емоцію ви виберете для себе?
Зацікавлення.
Дякую. Єлизавето, ваша коробка.
Перша.
Піднесення, захоплення, жах.
Захоплення.
Дякую. І Анастасія.
Друга.
Друга. Дивування, відволікання, тремтіння.
Дивування.
Дивування. Дякую вам за ваші емоції. Ми повинні розуміти емоції е, один одного і, е, і розглядати їх. Так, зараз секундочку. Так.
Ваш час вичерпано.
Е, Дякую. Я ще підготувала для вас дуже багато інформації, але я хочу, щоб ми з вами відрефлексували, перейшовши знову ж таки на, на е, відому нам платформу Jamboard і е, розставити свої стікери, е, що я використаю, що я відкладу на потім, або візьму із собою.